Які пенсії підпадають під індексацію, на яку мінімальну та максимальну суму зростуть пенсії українців? Про це говоримо далі до нашого ефіру. Приєднуємо заступницю директора департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг пенсіонерів фонду України. Любов Бричок з нами на зв'язку. Любов, вітаємо. Добрий. день. Чи можете зараз трохи зрозуміліше роз'яснити нашим глядачам, кому ж все таки індексація відбудеться на 100 гривень, а хто отримує надбавку в 1500? Так, індексація відбувається шляхом перегляду е, формули обчислення пенсії, і відповідно всі пенсії, які призначені по закону України про забивської державне пенсійне страхування, а це пенсії за віком по інвалідності, зв'язку з тратою годувальника, у складі яких є показник середньої заробітної плати е, по Україні, е, будуть переглянуті. Тобто, цей показник буде збільшений на 11,5%. Таким чином, ті пенсії, які обчислені відповідно до цього закону, переглядаються. Крім того, переглядаються пенсії пенсіонерам силових відомств, як обчислені відповідно до грошового забезпечення, так і на рівні мінімальних розмірів. Переглядаються пенсії по інвалідності та у зв'язку з страти годувальника, у складі яких також у формулі закладений показник середньої заробітної плати, який буде обчислений в підвищеному розмірі, в підвищеному на 11,5 Но це пенсії ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, пенсії по інвалідності, а також у зв'язку з тратою годувальника, пов'язані з чорнобильською катастрофою. Крім того, також будуть підвищені пенсії на цей коефіцієнт 11,5% пенсії державним службовцям, колишнім державним службовцям, а також колишнім посадовим особам органів місцевого самоврядування. В залежності від того, який розмір пенсії, так і буде підвищено, тому що може підвищуватися пенсія понаднормовий стаж, наприклад, якщо пенсія досить високого розміру, також може підвищуватися мінімальна соціальна гарантія, тому що крім е, підвищення е, власне, формули обчислення пенсії, також постановою 209 встановлені підвищені мінімальні соціальні гарантії для певних е, категорій громадян. Е, ще досить сказати, що також будуть е, проіндексовані пенсії. Е, за особливі заслуги перед Україною певної категорії осіб, і будуть підвищені на цей коефіцієнт страхові виплати особам, які потерпіли внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійних захворювань, і пенсії у зв'язку з тратю годувальника цих потерпілих осіб. Так дійсно, особам, які вийшли на пенсію у різні роки, тепер буде застосовано один показник середньої заробітної плати підвищений на поступово всі коефіцієнти, які складалися з 1 березня з 2019 року і по 2025 рік. Але не будуть підвищені пенсії особам, які вийшли на пенсію в цього року, в 2025 році. Ті особи, які вийшли на пенсію в минулому році, також буде підвищена не на 11%, а трошки менший коефіцієнт для уникнення диспропорцій. До речі, слід сказати, що це нововведення цього року, тому що в минулому році пенсії, які... Були призначені за рік до індексації, вони не підлягали індексації. Тобто, в залежності від того, в кого який розмір пенсії і на яку, яку роль відіграє в розрахунку обчислення власне коефіцієнт заробітної плати, в них буде підвищення на різну величину. Для уникнення знову ж таки диспропорції максимальний розмір обмежується півтора тисячами гривень, а мінімальне підвищення буде складати 100 гривень. Чи правильно я зрозумів, що в залежності від того, який у тебе був розмір пенсії, ти отримуєш відповідну надбавку. І якщо в тебе пенсія була значна, то й надбавка буде в відсутковому відношенні більше. теж більше. Mm -hmm. Чи є категорії пенсіонерів, яким так. не буде надбавки взагалі? Ну, це пенсії, які обчислені цього року, призначені цього року. Скажіть, будь ласка, стосовно індексації, чи є такі категорії пенсіонерів, які отримують індексацію зараз в березні, але потім не будуть отримувати індексацію протягом якогось певного періоду? Коли інші отримують індексацію? Ні, індексація це перегляд того розміру пенсії, який буде, починаючи, наприклад, з березня 2025 року щомісяця включатися у відомості на виплату пенсії. Перерахунок проводиться автоматично, і всі пенсіонери, які підлягають індексації, а також яким будуть підвищені мінімальні соціальні гарантії, вони отримують вже в березні новий перерахований розмір пенсійної виплати, якраз наразі триває цей обрахунок. Чи буде також індексація пенсії для працюючих пенсіонерів, і як вона для них буде відрізнятися? Жодним чином не відрізняється індексація проведення індексації пенсії для працюючих і для непрацюючих пенсіонерів, тому що у складі формули немає значення чи особа займається трудовою діяльністю, чи фізична особа-підприємець, таке інше. Формула обчислення залежить від показника середньої заробітної плати, страхового стажу і коефіцієнту заробітної плати за минулий період. А працюючим пенсіонерам передбачено з 1 квітня кожного року перерахунок з рахуванням доданого страхового стажу за минулі два роки. Пані Любов, що, скажіть, будь ласка, крім страхового стажу, що впливає на перерахунок пенсії? Наприклад, вік пенсіонера впливає. Ні, знову ж таки, сама власна індексація пенсії проводиться незалежно від віку, от тільки три показники, які впливають на розмір пенсії. Потім вже пенсійна виплата складається із обчисленого розміру пенсії, доплат, надбавок, підвищень відповідно до різних нормативно-правових актів, законів і таке інше. Так от вікові категорії, вікові розбіжності виникають тоді, коли Після встановлення пенсійної виплати Розмір пенсії пенсійної цієї виплати не досягає певних мінімальних соціальних гарантій. Наприклад, для осіб, які мають повний страховий стаж і досягли віку 65 років, то в них мінімальна пенсія буде складати 3,758. До речі, в лютому вона була менша на 388 гривень. Тобто для осіб, які досягли віку 80 років і мають 20 років страхового стажу, жінки і 25 чоловіків. Їм мінімальна пенсія буде встановлюватися на рівні 3,788. І для осіб, які досягли віку 70 років, в них мінімальна пенсія буде 3,613, якщо вони мають страховий стаж, чоловіки 35 років, а жінки 30 років. Крім того, для осіб, які не працюють, мінімальна пенсія. Мінімальна пенсія після індексації буде складати не менше ніж 3038 гривень. Щодо Інших компенсаційних виплат то з березня 2023 року були встановлені окремі компенсації для осіб певного віку. Якщо внаслідок проведення індексації, встановлення різних доплат, надбавок, підвищень, пенсія була менше ну, або на сьогодні менше, ніж 10 340 гривень, то для осіб певного віку встановлюються компенсації. І ця компенсація складає для особи, що досягла 80 років 570 гривень від 70 до 80 456 гривень, і для особи, які виповнилися 70 років, це 300 гривень. І оці компенсації е, встановлюються автоматично, тобто незалежно від того, від звернення особи. Якщо ми готуємо відомості на виплату пенсії, бачимо, що в наступному місяці особі виповнюється певної дати цей встановлений вік або 75, або 80 років, то у нас автоматично з цієї дати з дати народження у такі подарунок у вигляді компенсації, який в подальшому в повному розмірі буде включатися у відомості на виплату, і за перерахунком таким звертатися не потрібно. Пані Любов і що якщо, якщо можна коротко скажіть, якщо людина не отримає таку компенсацію, або думає, що вона мала претендувати, а не отримала, чи може вона звернутися до пенсійного фонду, щоб їй там дали роз'яснення? Очевидно, звичайно, усіма можливими способами, як особисто прийти до пенсійного фонду, до сервісного центру, або звернутися письмово, або найпростіше це через портал, особистий кабінет. І, до речі, ознайомитися з розміром пенсії можна на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду, і там можна побачити, з чого складається твоя твоя пенсійна виплата, чи встановлена ця доплата і компенсація, і таке інше. І наслідки проведення індексації також можна побачити в особистому кабінеті. Це найпростіший Ще спосіб уточнення. Чи правильно я розумію для того, щоб ця індексація була більшою, то єдиний варіант, як це можна зробити, це докупити страховий стаж. Ну до речі, від страхового стажу не так залежить індексація, тому що індексується показник середньої заробітної плати, але звичайно, розмір пенсії напряму залежить від кількості років страхового стажу і тої заробітної плати, яку отримувала людина. І, звичайно, якщо є бажання таке, а особливо це важливо тоді, коли в людини не вистачає якоїсь кількості місяців страхового стажу для виходу на пенсію, для отримання права на пенсійну виплату, то тоді власне саме. Популярний і найкращий спосіб то докупити якісь роки страхового стажу, якого не вистачає за минулий період, коли людина не отримувала пенсію не була, ой, і не була в якості застрахованої особи, тобто не працювала, і в неї випадають певні роки із її життя, коли не, за неї ніхто не сплачував страхові внески. То можна докупити для цього треба слід звертатися в податкову службу, а поточну пенсію, поточні страхові виплати можна доплачувати собі. І стаж і навіть сьогодні укладаючи договори з пенсійним фондом України. І цей договір укладається онлайн. Нікуди не треба ходити. Форма договору є на нашому порталі. Дуже дякую вам за дякую. те, що доєдналися, роз'яснили хто і як може отримати більшу зараз пенсію із березня. Любов Брачок, заступниця директора департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг пенсійного фонду України, була з нами на зв'язку.